Різдвяне послання предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, архіпастирям, пастирям, чернецтву і всім вірним чадам Української православної церкви. Христос рождається, славіте, Христос небес зустрічайте, Христос на землі вознесітеся, співайте Господи вся земля. Сердечно поздравляю усіх, боголюбиві архіпастирі і пастирі, благочестиві іноки та інокині, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним святом Різдва у плоті Господа Бога і Спаса, Спасителя нашого Ісуса Христа. Звершилася велика тайна благочестя. Бог з'явився у плоті, сповнилась священна обіцянка, яку Божественна любов ще в раю подарувала падшому Адаму, що сім'я жінки зітре голову змія, диявола, через якого людина загубила рай.